Здравствуйте.
Здрасте.
А вы откуда?
З України, Херсонська область.
Херсонская область.
Да.
А де именно?
Лівий берег.
А, лівий берег?
Да. А ви звідки?
Ну, Каланчак знаешь де?
Каланчак? Ні, не знаю.
Не знаешь? А чё ты? Ты ж блогер.
Я блогер?
Ты ж блогер? Да.
А ти мене знаєш?
Конечно.
Ти на мене підписаний?
Нет.
А чого?
И не хочу.
А чого? Треба підписатися, вподобайки ставити.
А,
А ти звідки?
ну, Херсонская область, П Т Каланчак.
Так ти написано, що ти з Росії, яка ж Херсонська область.
Родом я оттуда.
А зараз в Росії, правильно? Ну все, сиди на Росії, забудься, звідки ти родом.
Да, сейчас чуваш. Ну, я девяносто второй, девяносто,
Болти гну. А коли ти виїхав? А коли ти виїхав на Росію? При розвалі Союзу?
девяносто,
Все прекрасно.
знаешь, девяносто,
Забудься, звідки ти родом вже.
а почему?
А нащо тобі?
Я вже девять год на, не могу на родину поїхати.
Так ти тут і не жив.
В этом
Ти ж покинув родину, поїхав на Росію. Чого ти покинув родину?
давно. Так, а, а при чому тут Росія до України?
Як при чому? При всьому. При всьому вони завжди були нашими ворогами.
Ну,
А ти українець, народився в Україні і в дев'яностому році вибрав собі поїхати на Росію.
а хто? Ну,
А зараз вже згадав, де твоя родина.
хорошо. Я був от шість недель назад, приїхав в Луганськ, Донбас, там був.
А що ти там робив?
А я на автокрані полігони строю.
Полігони строїш? Тобто ти допомагаєш, ок- допомагаєш окупантам?
Да, строю. А яким окупантам? У вас мозгів, мозгів нема.
Російським окупантам. А в тебе є мозги допомагати окупантам, приймати участь у, приймати участь у війні, допомагати ворогам України? А потім говорити, я на родину не можу попасти.
Так хорошо, я...
А хто тебе сюди пустить, паскуда?
Хорошо. чотирнадцятого года. Кого ви там бомбили?
А ну скажи, кого ми бомбили?
Простих людей.
Ні.
Погибало.
Ні.
Ні, ні.
Знаешь,
Якби українці бомбили простих людей, то бомбили б їх по всій Україні.
я...
Зрозуміло тобі?
Да. Ну.
Ну, болти гну. Забери звідти Росію, ніхто нікого не буде бомбити. Все.
А почему Красный Луч сейчас же Россия?
А чого Росія влізла в чужу країну? Хай Росія забереться, ніхто нікого не буде бомбити. Де Росія, там помирають люди. Дуже дивна тенденція, ні? Де Росія приходить, там помирають люди.
Росія пом...
Дивно?
Росія помогає молодим країнам.
Росію ніхто не просив помагати.
Хорошо.
Якщо люди хочуть руського міра, так як ти в дев'яностому році, старий пердло, захотів руського міра, ти з'їбався, забрав свої манатки і забув про свою родину. І тільки зараз ти про неї згадав. Та хай всі так, якщо комусь хочеться руського міра, хай їдуть до руського міра, а не тягнуть руський мір в мій будинок.
Хорошо.
Мені той руський мір не треба. Я ним буду одне місце підтирати, розумієш?
Хорошо, смотри. Почему сейчас Крым, Россия, на Крымская Народная Республика.
Крим не Росія, Крим не Росія з п'ятдесят четвертого року. Забудьтеся за Крим, Крим скоро звільнять. В Криму багато людей чекають на Україну. А ті, кому не подобається, забирають свої манатки. Ті, хто понаїхав з Росії туди, будуть депортовані. А ті, хто українці там народилися, будуть всі перевіряти, всі будуть фільтрувати всіх. Зрадників посадять по тюрмах.
Хорошо.
Вони отримують те, на що вони заслужили.
Дядь,
Ті, хто приймав участь, ті, хто працював з окупантами, ті, хто були колаборантами, ті, хто допомагав Росії, всі будуть судимі.
мене дядя. Ну, ну, ким?
От тобі ну. Україною?
А потім дев'ять год ви не помагали Україні, е, Кримську, Крим, Криму не помагали, не гроші.
Що значить не помагали? Пенсіонери їздили до нас, пенсію отримували. Що не помагали?
Що ти брешеш? Що ти
Ага, що ти брешеш уже, да? Уже брешеш.
брешеш?
Сиділи підараси на двох стільцях.
Ну,
І там получали, і тут получали. Хитрожопі.
що ти брешеш?
Ага.
Що ти брешеш? Ну, що ти брешеш?
А ну давай розказуй правду.
От брехня.
Чого Росія прилізла в Україну?
Я тобі скажу про Крим.
Чого Росія прилізла в Крим, окупувала Крим, анексувала?
Я
А ну давай, кажи.
ну, знаєте, родной, в Євпаторії живе. Я їздив в Крим, з кримчаками работав.
Хай сйобується.
Это саме.
В окупації люди не будуть тобі розказувати ніякої правди.
І, і чого?
В окупації мені все одно, хто там хоче руського міра.
А почему?
Нашому, нашій державі все одно зараз. Це якщо раніше лояльно ставилися до тих людей і думали, що з ними робити, то зараз цього не буде. Зараз ніхто не буде думати, як же нам бить з этими людьми? Ніяк. Садить по тюрмах, виганять, депортовувати.
Быть.
Розумієш чи ні? Це раніше думали.
Давайте по-доброму з ними, давайте їм пенсії платити, давайте покажемо, як Україна хоче, давайте цивільно все вирішувати, Кримську платформу зробили, залучували інші держави, зверталися до ООН.
Ну,
Це раніше так було, а зараз, двадцять четвертого лютого, коли ви повномасштабно вторглися, підараси, вже у вас ніхто нічого питати не буде. В твого родича, в твого дядька, в твоїх синів, братів, ніхто ні в кого нічого питати не буде.
значить,
Кому не подобається жити в Україні, збирають свої манатки, шматьо своє, свої недоїдки, непотріб свій і вйобують на руський мір.
значить,
Там, туди десь, на Сибір.
а що? Де Юля Тимошенко? Подожди, де Юля Тимошенко? Де Ляшко? Де Порошенко?
Юлія Тимошенко плете косу.
А плете косу.
Да.
Доплела.
Хай тебе не довбе Юлія Тимошенко.
<laughs>
Де зараз хуйло сидить? Де хуйло?
Доплелася.
Де хуйло, коли в державі був переворот?
А я...
Де був хуйло? Де?
Ну, какий хуй?
Ну, болти ну. Вийшов одне, сказав, потім друге.
Какий перевод?
Де хуйло був, коли він відправляв своїх людей вбивати українців? Де був хуйло? Де твій хуйло був? Ти за свого президента думай, підар ти переобувшися. За родину він згадав. Ти ніколи не попадеш більше на цю родину.
Ти про наркомана.
Ніякий каланчак ти більше не приїдеш.
Ти про наркомана думай.
Мені нема чого думать за, мені нема чого думать за свого президента.
Наркотик.
Я в своєму президенті впевнена, а ти в своєму ні. Мій президент,
Нанюхай.
Мне похуй, блядь, мне вообще похуй.
мій президент не заляпав свої руки кров'якою чужою, розумієш?
Похую, блядь, похую.
А його люди, якщо Росія прийде, те саме, його люди.
Росія вже приходила до мене, отсосали, дід. Росія вже приходила. Вже була в мене тут Росія твоя. Хай сосуть хуй тепер. Позорисько на весь світ.
Покажи, хто.
Говно, не країна.
Открой.
Гівно.
Ти може купила, нахуй. Ти, може, купила эту бумажку, блядь.
У мене ще є три каски, в мене ще є шоломи Совєтського Союзу, в мене ще є тапік, блядь.
Ёпта. А ну,
Все це лишила ваша згрьобана, грьомана, недобита армія, коли вони тут дохли в Херсонській області, коли їх тут розйобували, коли їхні трупаки тут палили в Чорнобаївці.
а ну, так.
От тоді вони й полишали після себе. Ми ходили, збирали, блядь, трофеї після них.
Ну, що ж ви плохо, що ж ви на Майдані плохо при...
Після підарасів. А тікали як, боже, втіхаря, по ночах збирали своє шматтю і тікали, підари, блядь, з Херсону. Що таке? Що, присоединили Херсон, родину твою, освободили і з'їбалися, дід, що таке?
Да. Куди? Я дзвоню сестрі. Нормально все.
А, нормально? Твоя сестра каже, все нормально?
Нормально все.
Да.
В Каланчаке живе сестра твоя?
Да.
Ну, перевіримо і твою сестру, яка вона, блядь, українка.
Да, перевіриш ти.
Перевіримо всіх.
Ляшка, а де Ляшко?
Всіх будуть перевіряти, сусіди сусідів будуть, будуть здавати. Тут все ж видно, в кожному селі видно, хто гнида, блядь. Всі все всім розкажуть.
Скажи, де Ляшко?
До кожного прийде правосуддя.
Де Ляшко? Ну, це Росія.
Або правосуддя, або державне правосуддя, або прийде так, за, через вас, через те, що через вас лється кров, ви свою будете кров лити, підарас.
А почему Порошенка не
Кожного настигне, дід.
почему Порошенка не посадили?
Хай тебе не довбе, це внутрішні прав, справи України.
А?
Хай тебе це не довбе, дід. Ти думай за Путіна, за Шойгу думай, що він відправляє на м'ясо людей. Думай за Путіна, який вас обкрадає.
Да.
А ти воно стоїш, блядь, сірий, блядь, як земля, скоро одійде. Скоро коньки откинеш, підар, блядь.
Да.
Думай за себе, чого Путін пенсіонний возраст вам підняв, чого пенсії не піднімає, чого зробив світову кризу, скрізь ціни піднялися, у вас ціни піднялися, блядь, а пенсію вам ніхуя не піднімає. Чого у хуйла є гроші на ракети, на вбивство людей, а вам, долбойобам, пенсії не піднімає.
Ну,
Чого, дід?
ну, я, я на кране,
Сиди, думай за себе, підар.
я на кране работаю, автокран, знаешь так?
Ти, підар, блядь, вже маєш бути на пенсії, а тобі треба ще работать на крані вместе з колаборантами хуярить, блядь.
Я зарабатываю сто сорок тысяч. Ты заработаешь, ты только блогера, блядь, сука, заработаешь.
Ото ти їх всі будеш платити, ото ти їх всі будеш платити в репарації. За свою родину, як ти сказав. Ти будеш платити, підар, репарації.
Блогер будешь пиздить, нахуй, бабки работать.
Твої діти, ти, твої діти, твої внуки, правнуки твої. Ви всі прокляті підараси, і ви будете платити нам репарації за все, що ви тут наробили.
Да, что будем платить?
Я тобі вже сказала, тебе що, проблеми з вухами чи що? Не доходить?
Ну, а почему ругаются?
Бо ти...
Почему Бахмут под Россией?
Бахмут під Росією? А Бахмут існує зараз.
Да. Бахмут под Россией.
Бахмут існує.
А? Все, не...
Га-га-га. Бахмут існує. Як там е, справи в Волновахі? В Волновахському районі?
Ну,
Як справи на Запорізькому направленні? Де там Кліщівські лісі? Що там ваші підараси роблять? Не плачуть? Не розказують? В Херсонській області що зараз відбувається? Що відбувається?
ну.
Що ваші воєнкори розказують в Херсонській області на правому березі, що робиться? Послухай, блядь, він мені розказує про Бахмут. Маленьке місто Бахмут, десять місяців підараси петухи брали. Розбомбили місто, знищили життя, все живе в цьому місті знищили. І називається освобождення. І ви, ти мені, підар, кажеш, що хтось когось в Донецьку бомбив?
Так хорошо.
Якби хтось когось в Донецьку чи в Луганську бомбив, того б міста вже за вісім років не було б, ні одного, ні другого. Закрий своє хлібало, старе пердло, і с'їбись, блядь, нахуй.
Женщина,
Накрийся кришкою гроба, тварь.
женщина.
Будь ти проклятий.
Женщина.
С'їбись.